Високопреосвященніший владико, вельмишановний пане ректор, всесвітліший отче ректор, всечесніші отці, вельмишановні проректори та декани, вельмишановні керівники програм, дорогі студенти-випускники, слава Ісусу Христу! Е, я не мав сьогодні тут з вами стояти і хочу розказати чому. Коли я вступив в УКУ, перше, про що я дізнався, це саме про урочисті церемонії на випускному, на цій чудовій галявині. Я весь час мріяв, правда, дуже мріяв, що колись виголошу тут свою промову. І сьогодні, схоже на, на все, це сталося. Якщо чесно, я не думав, що це станеться саме на цій галявині, тому що спочатку ковід переніс нас онлайн, а потім велика війна перенесла нас в укриття. Але сьогодні, дякуючи Силам оборони України, ми можемо зустрітись тут, на цій чудовій галявині, біля цього чудового кампуса Українського католицького університету. Я дуже довго думав, що я маю сказати за ці кілька хвилин. І хочу розповісти все-таки, чому я стою тут. Я прийшов сюди в далекому дві тисячі двадцятому році. Це був мій свідомий вибір. Я обрав навчання саме в УКУ, бо хотів змін в країні. Хотів бути причетним до цих змін та впроваджувати їх. Саме тому я обрав свою спеціальність публічне управління та адміністрування. Моя мотивація до змін була дуже сильна і велика, і вона залишається такою ж. Скажу чесно, коли я вступав в УКУ, то я навіть не знав на пам'ять молитви «Отче наш», але прийшлось вивчити. З того часу до сьогодні пройшло п'ять років, за які сталося дуже багато всього. Але в УКУ я знайшов друзів, побратимів, посестер, а також найголовніше – спільноту. Я стою тут, бо почалось повномасштабне вторгнення, і я разом зі, з своїми восьмима одногрупниками вже не планували випускний. А повірте, плани на випускний у нас були фантастичні. Ми стали до лав захисників. З усіх моїх одногрупників, які зараз служать, тільки я цивільний. Вони й далі продовжують нас боронити. Олексій, Арташес, Марина, Віктор, Аліна, Максим та двоє Олександрів. І теж це дуже важливе доповнення, якого немає в моїй промові, але в нас в групі було двадцять чотири особи, із вісім пішли до лав оборони.
І те, що ми зібрані тут, це результат їхньої роботи двадцять чотири на сім. Я дякую всім захисникам, завдяки яким стою тут живий і можу промовляти цю промову до вас. Я схиляю голову перед всіма полеглими героями, які віддали своє життя за нашу свободу. Я стою тут, тому що я хочу сказати, я пишаюсь вами, дорогі випускники УКУ. Я впевнений, що тут немає нейтральних. Ви обрали шлях просвітництва та цінностей. Я знаю, що для вас свідчити, служити, спілкуватись – це не просто слова, а це велика відповідальність, яку потрібно нести. Я вірю, що саме нам з вами нести цю відповідальність в один із найважчих часів для нашої країни. Але ми всі тут, разом. Я стою тут, бо мені пощастило, я не загинув на війні. Я не був героєм. Я став до лав Збройних сил України і залишаюся простим хлопцем. За весь час моєї служби я отримав величезну підтримку від університету. Зі мною прос-, записували інтерв'ю, просили передавати відеозвернення, постійно були на зв'язку та подарували класний мерч. Це великий показник університету, правда, дуже великий. І найголовніше – дієвості нашої з вами спільноти. Коли я писав цю промову, я не знав, чи в залі будуть мої одногрупники. Але я хочу їм подякувати. Я хотів би розказати декілька історій про своїх одногрупників. Олексій працював у Прозоро, потім командував ротою та керував операціями. Марина – сімейний лікар, зараз проходить службу в медичній службі УЛЬФ. Олександр працював медбратом, зараз він бойовий медик. І всі мої одногрупники, вони дуже різні люди. Але для мене вони стали живим доказом того, що спільнота УКУ продовжує свідчити, служити і спілкуватись, беручи до рук зброю. І університет, повірте, продовжує їх підтримувати. І ви не забувайте підтримувати нашу спільноту навіть після випускного. Я хочу сказати своїм одногрупникам дякую за те, що вони створили цю спільноту для мене. Я згадую, як ми познайомились. Мої одногрупники фантастичні. І я впевнений, що вам теж вдалося знайти у цих стінах своїх за духом людей. Я все ще стою тут і свідчу перед вами свої історії. І моя історія дуже проста. Я Тимур, мені двадцять вісім років, я ветеран. Зараз я працюю в державній структурі в оборонній сфері, Брейван. Також я є радником директора Державної служби зайнятості з ветеранської політики. І я кажу дякую УКУ, що навчили, що я дійсно став державним управлінцем. Дякую, що допомогли та направили.
Свою магістерську роботу я писав на тему працевлаштування ветеранів та державна політика працевлаштування ветеранів та ветеранок. І я хочу і надалі робити позитивні зміни для ветеранів та ветеранок і підтримувати їх. І я величезний вдячний УКУ за те, що УКУ вже створила офіс підтримки ветеранів. Це перший університет в Україні, який це створив. І наостанок, історія, яка сталася зі мною буквально вчора. Коли я їхав на своєму авто з Києва до Львова, я вирішив взяти людей через сервіс BlaBlaCar. Перше повідомлення, яке я отримав від хлопця, який бронював поїздку з Житомира до Львова, що він написав: «Я на протезі». Я був розгублений і спитав, а чому ви попереджаєте за свій протез? Він мені відповів, що були випадки, коли йому відмовляли в поїздці через його протез. Саме тому мій головний меседж до спільноти – створюйте дружні для ветеранів умови у своїх середовищах, тому що ветерани створювали умови для існування нас. І, ос... І останнє, чому я стою тут? Бо моя мама, після того, як я завершив свою службу, просила мене закінчити університет. В грудні минулого року моєї мами не стало. І я дуже сподіваюся, що вона зараз зі мною і пишається мною. Дуже дякую. Я й надалі буду стояти на захисті батьківщини і на службі українському народу, і робити все, аби Московії не стало. Я знаю, що в цій праці я не один. Ми маємо один одного, велику спільноту однодумців, тих, хто мріє про велике, творить і створює, створює сьогодення і творить майбутнє України. Дякую. Слава Україні!